Ну, до речі, в попередніх розмовах ми от згадували і про е, вчителів, про їх зарплатні, а щойно говорили про, е, зокрема, і військових майбутніх, можливо. А можна ці процеси порівняти? Зокрема, е, вчитель може стати військовим. От, зокрема, вона працювала вчителькою молодших класів, а тепер дронами випалює ворога з української землі. Олена Кузнєцова, доброволиця, яка приєдналася до війська в перший рік повномасштабного російського вторгнення, каже, не змогла жити цивільним життям після того, як побачила звірства, які скоїли росіяни в Бучі. Про бойовий шлях військової розповімо далі в рубриці «Герої».
Якщо ти можеш повпливати на ситуацію, ти береш і впливаєш. Якщо не можеш, ти це відкидаєш, ти не нервуєш і чекаєш моменту, поки знайдеться якесь вирішення або знаходиш його сама. Я розуміла, що я можу зараз. Я можу повпливати на ситуацію? Так, я можу. Я можу долучитися до війська, я можу стати бойовою одиницею, я можу допомагати війську. І я пішла цим шляхом.
Олена Кузнєцова, позивний Ейрі. До повномасштабного вторгнення Р Ф вчителька молодших класів. У військо прийшла доброволицею після того, як побачила жахіття, які залишили після себе росіяни в Бучі. Спочатку долучилася до лав сорок сьомої окремої механізованої бригади «Маґура» як стрілець-санітарка. Згодом, після поранення, перейшла на службу до штабу бригади. З лютого цього року Олена стала операторкою ударного дрона типу «Крило» в складі екіпажу третьої окремої штурмової бригади.
Як будь-яка жінка, я пройшла оці кола пекла від «вам що тут мьодом намазано», що мужика собі йдете шукати, до жінкам там не місце, іди вари борщі, а хочете бути кухарем? Да, кухарів в армії не вистачає. Тобто всі степені приниження, якогось, не люблю це слово, але сексизму я пройшла, і я розуміла, що в мене є ціль, да, і до неї треба йти, ну, долучати якихось зусиль. Зараз я тут живу, а я ж не егоїстка. Я теж хочу, щоб мої діти, діти моїх друзів, або навіть мої учні, да, жили гарне життя у квітучій Україні. Тому це була б точка відліку і все. Ти, люди мене зрозуміють, ти починаєш уже не жити, а існувати. Ти не можеш, оце воно сидить у тебе, що ти, ти маєш це робити, ти можеш більше. А що це ти сьогодні гуляла, каву пила? Ну, який сенс твого життя зараз? Ходити на роботу і існувати, і пити кофійочок на лавочці.
Мене почало дуже сильно гризти. Ну і все. Я пішла на курси з тактичної медицини. На той час я п'ять днів на тиждень просто працювала зранку до ночі. Субота, неділя – це були вихідні, і це завжди була тактична медицина, вогнева підготовка. Тобто я відвідувала всі можливі курси. Але е, прикол в тому, що зараз їх багато, вони всі безкоштовні в основному, всіх запрошують навчатися. На той час, на початку повномасштабного, такого було дуже мало. І я платила кошти, немаленькі кошти, щоб мати оці знання, хоча б базові. Тому що як нормальна, адекватна людина, навіть якщо ти приходиш на нову роботу, в армію, ти маєш розуміти, що ти прийдеш з певним багажем знань уже, хоча б теоретичними, да, про те, чим ти будеш займатися, що тебе чекає. Тому я десь три місяці отак стабільно, просто нон-стопом працювала і навчалася. Перший бойовий вихід у нас був в Запорізькій області. Це була <clears throat> Мала Токмачка. Ми тоді тільки починали контрнаступ цей літній. І, знаєте, це, певно, було у кожного, у кого, у кого був перший бойовий вихід. Тобі легше, бо ти не знаєш, що на тебе очікує. Уже подальші рази там, зі свого досвіду ти вже такий сидиш і думаєш, ага, сьогодні буде те, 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 і головне не вмерти. А перший бойовий, ти розумієш, що побратими з тобою поруч, що ви працювали, що ви все відпрацьовували, і треба орієнтуватися по ситуації. Тому перший вихід для мене пройшов дуже комфортно, не дивлячись на те, що ми навіть потрапили в напівоточення, на, на нашу Бредлі підбили. Але ми спрацювали як справжній колектив. Дуже була велика втрата для нашого відділення. Це був мій побратим Вадім. Він був навідником в Бредлі. І перед бойовим виходом машина була на Б Г, тобто вона не працювала. І він сказав, я тут не залишусь, я йду з вами в піхоту, я типу, не буду тут сидіти. Ну і, звісно, він, маючи дуже великий бойовий досвід, ми його взяли з собою. І от саме йому залетів отой, знаєте, як кажуть, шальний осколок, він залетів йому прямо в район грудей. І я до цього дня розумію, що я робила все можливе, і я кожного разу переоцінюю це. Там не було б дня, щоб я про це не думала, що, можливо, я б могла щось зробити. Але в нього почалася внутрішня кровотеча, яку в умовах окопу ти, ну, ти її ніяк не зупиниш без спеціальних ліків. Евакуації не було, тому що ми там просиділи дванадцять годин, ми тримали позицію дванадцять годин, поки ми не відійшли.
І він там через п'ятнадцять хвилин помер просто у мене на руках. І в такі моменти, знаєте, у мене не було тоді сліз чи якогось навіть жалю. Я розуміла, що пішла людина, і щоб замінити таку людину, треба просто, я не знаю, ну, десять таких людей, стільки, скільки містила в собі знань, досвіду, просто якихось, знаєте, моральних людських принципів, ну, не, не можна замінити людину. І інколи, знаєте, мені дуже страшно думати, що от кожного дня йдуть такі люди, а закінчиться війна, хто потім буде розбудовувати нашу державу? Перш за все, в людині я дивлюся на її здатність робити якісь речі на своєму місці. Вже потім я дивлюся, чоловік це чи жінка, тому що поняття адекватності, воно не ділиться на чоловіка і жінку. І наразі в бригаді, в якій я проходжу службу, мені дуже подобається відношення до мене. До, до мене відносяться як до бійця, мені не кажуть, що там є легша робота, є важча робота. Звісно, від побратимів, а, не скажу, що неприємно, там, коли я тягаю важкі батареї до літака, там ще щось, вони там не тягай, ми візьмемо. Е, інколи я раніше дуже, мені було якось неприємно, я думала, я вам що, тут прийшла, типу, там, ліцом поторгувати, я маю працювати так само, як і ви. Я несу радость. А ти?
А я К С У. Ха-ха.
А потім я це, знаєте, відпустила. Якщо вони хочуть проявляти цю, да, джентльменську якусь повагу до жінки, то я кажу, добре, бери, я йду, роблю якусь іншу роботу. Я розумію, що для них, як для чоловіків, це важливо, тому що все одно на підсвідомості вони бачать, що це жінка, у них це якось закладено, що їй треба допомагати, її треба захищати, оберігати. І в якийсь момент я це сприйняла як побут, і що це нормально, і що це приємно, я їм завжди за це дякую. Але ж я кажу, все залежить від людини. Дуже багато командирів і відомих командирів, да, коли в них питають, чи є у вас там жінки в бригаді, у війську, вони розказують, да, їх багато, і вони дуже класно працюють. Тому е, важливо ділити людей не на жінок, а не на чоловіків, а на те, е, наскільки ти гарно виконуєш свою роботу. Наші основні цілі знаходяться, я б сказала так, дуже далеко від зони бойового зіткнення. Ми працюємо по логістиці, ми знищуємо важку броньовану техніку, легку автомобільну техніку. Дуже часто у нас в цілях попадають мостоукладчики, тобто все, чим вони будують собі шляхи підступів. Звісно, це артилерія, самохідна, там гаубиці. Також шукаємо пілотів, таких самих, як ми, тому що це Як виявилося, дуже важливо для нашої піхоти, для нашої техніки і артилерії так само. Тобто цілі у нас різні. Я особисто просто мрію нищити техніку, тому що ти кожен раз розумієш, що це мінус, це мінус, вони сьогодні не поїдуть, сьогодні не буде штурму. І, а так, коли літають шахеди, дуже хочеться їх збивати літаком, але, на жаль, ну, немає такої можливості. Тому просто радію, коли є цілі. Наша робота е, вночі, тому що ну, крила розвідники і взагалі крила, вони самі по собі мають дуже масштабний розмір. І, звісно, коли зрівняти там еф пі ві-дрон і велике крило, то е, ми дуже помітні. Нас і так бачать вночі, да? А вдень так взагалі це ти як на ладошки. Тому, щоб більша якість уражень була і менше ми були помітні нашому супротивнику, да, ми працюємо лише вночі. Ми ведемо бій кожен день, кожну ніч, у нас немає вихідних, це треба працювати і працювати. І дійсно бувають і механічні пошкодження, і коли ворог вражає наші борти, у сусіднього екіпажа борт повернувся на одному двигуні. Тобто, але побачили, що вразили ціль. І хотілося б більше, щоб Міністерство оборони заключало більше контрактів на дрони, тому що все-таки вони дуже сильно допомагають нам. І ми стараємося своїми силами їх ремонтувати, бо кожен дрон – це ну, ніби твоя дитина. І коли вони не повертаються, це дуже сумно. І ти починаєш думати, можливо, ти щось не так зробив, починаєш аналізувати, дуже сильно засмучуєшся. Кохання на війні – це взагалі страшно, тому що в якийсь момент ти знаходиш людину, яка має такі самі життєві принципи, як у тебе, дивиться на цей світ, має таку саму мотивацію, тому що інших тут у війську б і не було. Тому ми познайомилися в піхоті. Ми розуміли, що кожен день це просто для нас свято, провести його разом. Але, як би це не звучало, знаєте, страшно, для мене важливо бути поруч, якщо, наприклад, щось станеться. Я буду розуміти, що я, наприклад, да, чи він мені надав потрібну допомогу, що поруч була людина, яка змогла би врятувати. Тобто я, я люблю все контролювати, я скажу так чесно. Тому мені важливо контролювати кожну ситуацію, і мені легше і простіше, коли ми працюємо разом. Тому що ми ніби спілкуємося на одній мові, у нас екіпаж три людини, це я, мій хлопець і наш командир екіпажу, це наш побратим також з, з бригади, в якій ми разом служили в піхоті. Тобто ми отак от з сорок сьомої опинились в третій штурмовій одним відділенням. Тому ми спрацьовані, ми розуміємо один одного і впевнені в один одному. У мене кожен раз, коли відпустка, є мрія прийти до кожного побратима в гості і просто сказати їм Що ми не опустили руки і ми, ми це зробили. Але їх настільки багато, що, я думаю, навіть відпустки не вистачить, щоб зайти до кожного. Тобто ця кількість втрат, вона ніколи не перекриється там перемогою. Звісно, це буде гарно, якщо війна закінчиться, але вона ж закінчиться тільки тоді, коли Росія перестане існувати. Ми, да, люди, які трошки цікавляться там ворогом, знаємо їхні історії з Грузією і з іншими країнами, коли вони да, там або заключають перемир'я, або вже їхні ресурси доходять до нуля. Вони просто потім декілька років відновлюються, роблять вигляд, що вони там з тобою помирилися, а самі готуються знову до наступу. Тому казати про таке безперечне закінчення війни, це, ну, я вважаю, тільки коли вони закінчаться. Мені інколи страшно мріяти, тому що кожен заїзд і виїзд з позиції – це, ну, ніби ще один день народження, тому що активність бойових дій, вона шалена на будь-якому напрямку, навіть якщо здається, що якось тихо сьогодні, з будь-якої сторони може просто вилетіти еф пі ві-дрон, як це було от нещодавно з нашим екіпажем. Тому мріємо, що закінчиться війна, у нас буде свій город, курочки, якесь господарство. Але загадувати страшно, чесно вам скажу, страшно, тому що ти вже плекаєш якісь надії, вже малюєш їх у себе у свідомості, і буде дуже образливо, якщо так не станеться. Тому наразі просто цінуємо кожен день прожитий, і що була така можливість.